Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні говоритимемо про батьківщину. Це слово не завжди потрібно писати з великої букви. Усе залежить від контексту. Батьківщина пишемо з великої, якщо вкладаємо урочистий, патріотичний зміст чи маємо на увазі країну, у якій народилися й громадянами якої є. Вимовляємо з наголосом на першому або на передостанньому складі. Як у Ліни Костенко. В дитинстві відкриваєш материк, котрий зветься потім Батьківщина. Батьківщину також пишемо з малої, якщо йдеться про місце народження, зародження, походження або виникнення кого чи чого-небудь. Також вимовляємо з наголосом на першому або передостанньому складі. А ось батьківщина з малої пишемо також, коли мовиться про спадщину від батьків. Вимовляємо тільки з наголосом на першому складі. Говоріть та пишіть українською правильно. Та не забувайте й про слово материзна, що є синонімом до батьківщини та означає не лише спадщину, що лишилася від матері, а й зв'язок з корінням, родоводом, духовною культурою народу.